Вітаю на своєму каналі. Сьогодні хочу поговорити про Богуслаєва, якому вісімдесят шість років. Такий собі. Це колишній співвласник і керманич Мотор Січі. Значить, нагадаємо. Так, у жовтні двадцять другого року його заарештували російському паспорту. В двадцять третьому в травні його просили включити в обмін, але він не був включений. В двадцять четвертому році, рочку у нього була клінічна смерть. І зараз ем, запропонували за нього майже мільйон гривень, е, щоб е, залогу, щоб його випустити під залог. Майже мільйон гривень. Тому в мене питання, чому це так происходить, е, хто це і для чого? Тому дивимося. Бо якось то не відпускали, не той, а то за гроші хай йде. Давайте подивимося, чому Богуслаєва відпускають за залог. Чому це відбудеться? Обнулення, як подарунок відправити додому. Як подарунок відправити додому і обнулити. Дальше. До родини, бо він втомився. Він хворий, так, він дуже хворий. Може, це мається на увазі, що він вже такий хворий, що хай вже йде додому. Він що мог зробити, вже зробив. Інформацію він... Вони взяли інформацію. Тепер він потрібен, щоб він отримав страшний суд. І смерть. Ну він вже на... за крок від смерті. Вже вони від нього все взяли, йди додому вмирай, чи що? А ну, ще щас. Угу. Угу. Да. Це було по... Це Зеленський погодився на це відправити його додому. Ну, якийсь странний дом. Це не його дом. Але відправити. Дивимось. Була проведена дуже велика робота, колективна праця була для того, щоб з нього взяти інформацію. З нього все, все вже взяли. В нього вже, він вже нічого не хоче. Так.
Так. Так. Там нема вже що з нього брати. За що можна було взяти, вже взяли. Зачинені двері. Все, тут бійся, все то. І воно дуже хворе, дуже больне. І в нього виходу нема, як, ну, від нього і користі нема. І користі, користі ніякої. Ану. Чому Росія його не обміняла? Чому Росія його не обміняла, не настаювала на обміні? Вони знали, що його відпустять додому. Вони знали, бо на майбутнє, на майбутнє його б відпустили, і родина настаювала, щоб його відпустили. Так, колективна праця, це колективна, вони це зробили по його хворобам, тому що він хворий. І якісь жіночки за це дуже турбуються, які ламали двері і розповідали, що відпустіть його, хай сканає в домі. Вони давлять на те, що він хворий і що він має піти дома, в домашньому ліжку. Інформація. Важко. Його не чули. Не чули. Важко, важко, дуже важко йому. Йому дуже важко. Його не чули. Його не почули. Це праця, важка праця. Дуже багато було розмов. За ним наблюдали. За ним дуже-дуже пристально наблюдали, що він розказує. Що він розказує, щоб він не наробив собі капуто. Все, що він розповів, все це знає Рашка. Для того, щоб сховатися, йому треба піти. Щоб сховатися, йому треба перейти, е, піти. Але він втомився. Він дуже втомився, вже нічого не хоче. Нема результатів ніяких. Це було чому? Вони ось вони вирішили по домовленості, що йому допоможе якийсь верховний жрець, якийсь дадуть таким ось ця дівчина, якій дали ці гроші, які так вони його і викупили. Так, королева Пентаклі, ось вона багата. Це Рашка дає гроші, щоб його повернути додому. Це Рашка дає. Ну, йому смерть. Він недовго проживе. Ось дьявол, десятка мечів, верховна жриця. Він піде на той світ, забере частину таємниць з собою. Ні, він не жилець. Він скоро вже сканає. Він скоро вже сканає. А нашим він вже все розповів. То, що, ну, могли з нього взяти, вже взяли. Ну, ще. Що ще карти хочуть мені сказати про цю персону? Що ще вони хочуть про нього мені сказати?
Силою. Його силою змушували розповідати те, що він... Ну, він свої страхи якісь. І його не чують. Він боїться, він дуже боїться, у нього страхи сумасшедші, дуже сумасшедші. Він як закритому, ну, закритому в тюрмі. Не знає, що робити. Він як сліпий. Він як сліпий. Йому страшно е, нашу власть. Він боїться нашу власть. Він не знає, що йому робити. Що його чекає найближчий час. Верховний жрець, батюшка, обновление кубков, перерождение. Він вийде з клітки, вийде з клітки, йому допоможуть. Він вийде з клітки, його випустять, але дуже багато таємниць він ще знає. Він буде вдома, дуже багато таємниць він знає. І про війну, і про враження, про, про все. Про все. Він дуже багато знає інформації, яка його може і вбити. Його може і вбити. Так що, що? А ну ще. Чому пішли на те, щоб взяти гроші? Чому пішли на те, щоб взяти гроші? Угу. Бо він вже не жилець, щоб не робили, щоб не питалися йому зробити, воно вже не того. А ще його важко нести, і все вже по зірочки, він все вже розповів. Він вже не цікавий, він вже хворий, дуже хворий. Кубки. Король кубків. Королева Пентаклів, щоб помати гроші. Він дуже хворий, вже дуже-дуже-дуже хворий, хоча там були інші ще варіанти. Але пішли на ці для того, щоб отримати гроші в казну. Ось, бо він вже не жилець, він довго не протягне. Тому вирішили поповнити казну, да, як подарунок. Як подарунок для незаможньої родини. Договор був, з ним договор домовилися. Ну, ось він піде, піде в другий дом. Всю інформацію він вже видав, і за ним будуть наблюдати все ж таки. Всі карти повторюються, тому вони вже відповіли, сказали все, що мали сказати, все сказали. Так що ось якось. Коротше, ітог. Він не жилець, довго він не протягне, а ці гроші то піде до казни, тому це непогано. Чому Росія не забирала на обмін?
Бо можемо сказати так, що вона зараз робить це. Ці гроші будуть, скоріш всього, з Росії, за які його викуплять. Але викуплять його, він залишиться тут. Бо все, що він мог розповісти, він, він знає дуже багато. Дуже багато. Там Верховна Жриця йшла, вона дуже багато знає, але щось він не розповість. Вона також знає дуже багато тайн, які так і залишаться тайнами. Він дуже багато знає, але дуже багато і не розповів. Так що, отже, якось так. Дякую.